Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні хотів би вам показати і розказати про фекально-дренажний насос Akwa Pumps польського виробника, потужність 1,5 кВт. По характеристиках, дана модель насосів має продуктивність 12 кубів, 12 тисяч літрів, 1,5 кВт потужність і 10 метрів максимальний напір. Дана конструкція насосів має поплавковий вимикач, який його захищає від роботи на холосту. Коли поплавок знаходиться вище рівня насоса, він його автоматично вмикає. Коли поплавок опускається нижче рівня верхньої частини насоса, він його автоматично вимикає. Це зроблено для того, щоб насос не працював на холосту, тому що він охолоджується за рахунок рідини, яку він перекачує, щоб він не перегрівся і не згорів. Дана модель насосів обладнана мережевим кабелем довжиною 10 метрів з євровилкою. З нижньої частини насоса під платформою розташований подрібнювач, який перебиває все, що попадає до самого насосу. Нижня платформа тут зроблена для того, щоб захищати подрібнювач від попадання крупногабаритного сміття. Також в даній моделі вихідний патрубок іде 50 мм, під діаметр шланга 50 мм. Дуже зручно, що він зроблений за допомогою різьби. За рахунок цього ви можете у нас придбати різьбову гайку Богданова, яку ви один раз вкрутите в сам насос, одягнете на неї шлангу і затиснете звичайним хомутом, і в майбутньому зможете знімати шлангу за допомогою одного дотика, прокрутивши гайку. Тобто вам не потрібно буде постійно одягати і затискати на штуцері хомут. Це дуже зручно і швидко. Наступне. З даними моделями насосів ми комплектуємо також шланги. Шланги у нас існують двох видів. Це дренажні шланги, які зроблені з поліетилену, доступні вони жовтого та зеленого кольору. Вони за рахунок того, що вони зроблені з поліетилену, вони дуже легкі і дуже легко миються. І дуже прочні. Наступна варіація шлангів – це пожежно-дренажний шланг. Пожежні шланги, я думаю, всі в своєму житті бачили. Вірьовочний шланг, всередині йде прорезинений, дуже також прочний, але важкуватий. Доступні комплектації на сайті: дренажні шланги 10, 25 та 50 метрів, пожежний шланг 10, 20 та 30 метрів. Ну і також любу довжину ми можемо зробити за вашим запитом. Також для з'єднання шлангів у нас дуже часто замовляють з'єднувальну гайку Богданова. Це також швидкорозбірне з'єднання за допомогою одного дотика, яке розбирається між собою і збирається зворотньо. До кожного насосу ми за замовчуванням комплектуємо обов'язково 5 метрів тросу, для того, щоб ви могли опускати його в яму. І два затискачі для формування петель.
Також даною моделлю ви отримуєте інструкцію з експлуатації, в якій вказані всі характеристики насоса, його будова і як їм користуватись. Якщо у вас залишились додаткові питання, можете писати, задавати їх в коментарях, ми будемо всім відповідати. Дякую вам за увагу, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.